Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі! Дуже радо на нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні маю для вас ще одну крилату фразу. Дуже радо запрошую, а мова в ній піде про молитву. Welcome! Один із отців пустелі якось сказав: постійна молитва за короткий час здатна поправити стан духа. Ключове слово у цій фразі – постійна. Дорогі, це надзвичайно важко. Погодьтеся, як би там не було, що би там не було, якісь короткі молитовні акції, особливо якщо вони розпалені якимись емоціями. Це щось для нас, що якось, ну, не потребує великих зусиль. От просто якби це є, я це виконую, отримую з цього якісь дари. Натомість стан мого духа може поправити тільки те, що є чимось тривалим, постійним, щось, в чому я просто постійно змагаюся, щоби бути вірним. От. А коли до цього всього додається ще свідомість того, що молитва – це справді діалог, це справді розмова, це справді вираз моєї скерованості до Бога, тоді зовсім по-іншому це переживаю. І справді тоді це стає дуже великим даром для мене. А чим є справді найбільший дар? Дорогі, думаю, один із найбільших дарів – це, власне, цей добрий стан мого духа, який може поправити ця постійна молитва. Тому дуже вас заохочую не просто запам'ятати цю фразу і над нею пороздумувати, а справді цим користуватися. Якщо бачу, що мій дух не в порядку, то перше діло, за яке треба братися, це постійна, стабільна молитва. А вже якщо це якось побачу, що не працює, не допомагає, ну то може варто тоді якось шукати і чогось глибшого. Напевно, Господь вам в тому допоможе і підкаже. Чи пошле якось відповідних людей, чи якусь відповідну мудрість, чи може, не знаю, почуєте якусь проповідь, яка буде влучна і саме для вас. Але то вже буде пізніше. Для початку пам'ятайте про цю стабільну, постійну молитву. Хай Бог благословить. Я ж дякую і до зустрічі. Па!